Вправа 4.21. Виконайте дію. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас сума дробів з знаменниками b і b плюс 2. Щоб їх додати, потрібно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде добуток цих знаменників. То тоді дописуємо по діагоналі, що додатковий множник у нас до першого дробу буде b плюс 2, а до другого дробу буде b. Тоді записуємо, що ця сума буде дорівнювати, отже, знаменники у нас вже будуть однакові, то в чисельнику записуємо як 4 множиться на b плюс 2. Так. Далі додати. Ну і 7, що множиться на b, або 7b. А в знаменнику записуємо добуток цих знаменників. Це буде b, що множиться на b плюс 2. І це дорівнює. Виконуємо множення в чисельнику 4 помножити на b, розкриваємо дужки, це буде 4b. Далі додати 4 помножити на 2, це буде 8. Ну і плюс 7b. Так, ну а в знаменнику розкриваємо дужки b помножити на b, це буде b у квадраті. Ну і додати b помножити на 2, це буде 2b. І це дорівнює. 4b плюс 7b разом буде 11b. Ну і залишиться плюс 8. Ну а в знаменнику записуємо як b у квадраті плюс 2b. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас різниця дробів з знаменниками m-n і m плюс n. Спільний знаменник, а нам треба звести до спільного знаменника, щоб їх відняти, буде їхній добуток. І дописуємо додаткові множники по діагоналі, що до першого дробу це буде m плюс n, а до другого дробу буде m мінус n. То записуємо тоді у чисельнику у нас вийде 3, що множиться на m плюс n. Знаменники у нас будуть однакові, бо це їхній добуток, так? То пишемо мінус 2, що множиться на m мінус n. В знаменнику записуємо добуток цих знаменників m мінус n на m плюс n. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в чисельнику. 3 помножити на m, це буде 3m. Далі додати 3 помножити на n, це буде 3n. Далі мінус 2 множимо на m, це буде мінус 2m. І мінус 2 множити на мінус n, це буде плюс 2n.
В знаменнику добуток різниці двох виразів на їхню суму, це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Ми записуємо тоді як m у квадраті мінус n у квадраті. І це дорівнює. Дивимося, що у нас в чисельнику є 3m і мінус 2m, це буде 1m або просто m. Далі плюс 3n і плюс 2n, це буде плюс 5n. Ну і в знаменнику записуємо як m у квадраті мінус n у квадраті. Є. Переходимо до третього завдання. Тут у нас різниця дробів з знаменниками p-2 і p плюс 3. Щоб відняти ці дроби, зведемо їх до спільного знаменника. Це буде добуток цих знаменників. То по діагоналі записуємо додаткові множники, переносимо до першого дробу, це буде p плюс 3, а до другого дробу це буде p мінус 2. То записуємо, що це дорівнює. Отже, в чисельнику тоді у нас буде p, що множиться на p плюс 3, потім мінус 3, що множиться на p мінус 2. А в знаменнику записуємо p мінус 2, що множиться на p плюс 3. І це дорівнює. Ну що ж, зараз в чисельнику розкриваємо дужки і в знаменнику розкриваємо дужки. P множимо на p, це буде p у квадраті. Далі додати p помножити на 3, це буде плюс 3p. Далі у нас мінус 3 множиться на p мінус 2. Мінус 3 помножити на p, це буде мінус 3p. І мінус 3 помножити на мінус 2, це буде плюс 6. В знаменнику спочатку p множимо на p плюс 3. P помножити на p, це буде p у квадраті. Далі p помножити на плюс 3, це буде плюс 3p. Далі мінус 2 множимо на p плюс 3. Мінус 2 помножити на p, це буде мінус 2p. І мінус 2 множимо на плюс 3, це буде мінус 6. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику у нас є сума плюс 3p і мінус 3p. Ця сума дорівнює 0, то у нас залишиться p в квадраті плюс 6.
Ну а в знаменнику p у квадраті залишається, немає там подібних доданків. Далі плюс 3p мінус 2p, це буде плюс 1p або просто плюс p. Ну і залишиться мінус 6. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас сума дробів з знаменниками 1 мінус х та х. Ну що ж, щоб їх додати, потрібно звести до спільного знаменника, який буде дорівнювати добутку цих знаменників, то переносимо тоді по діагоналі додаткові множники. До першого дробу це буде х, а до другого дробу буде 1 мінус х. То тоді одержимо, у чисельнику буде х, що множиться на х. Так, а далі додати. І у нас буде 1 мінус х, що множиться на 1 плюс х. Ну, а спільний знаменник у нас буде добуток. То я запишу як х, що множиться на 1 мінус х. І це дорівнює. В чисельнику х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі у нас добуток різниці двох виразів на їхню суму, це дорівнює різниці квадратів цих виразів. То ми записуємо плюс 1 у квадраті і мінус х у квадраті. Ну, а в знаменнику розкриваємо дужки, х помножити на 1, це буде х. Відняти х помножити на х, це буде х у квадраті. В чисельнику у нас є сума х у квадраті і мінус х у квадраті, вона дорівнює 0. У нас залишається тоді 1 у квадраті або просто 1. Ну а в знаменнику записуємо як х відняти х у квадраті. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виконайте дію в першому завданні. Записуємо, одержали ми 11b плюс 8. В знаменнику b в квадраті плюс 2b. В другому завданні m плюс 5n у чисельнику, а в знаменнику m у квадраті мінус n у квадраті. В третьому завданні записуємо p у квадраті плюс 6, що ділиться на p у квадраті плюс p мінус 6.
І в четвертому завданні це буде 1, що ділиться на х відняти х у квадраті. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.